Ніколи не пізно почати діяти. Пойми, якщо тобі двадцять дев'ять і більше, це не важливо. Які в тебе думки, дай я вгадаю. Все, куди мені, я вже не молодий, я вже нічого не встигну, я вже не зможу навчитись, у мене вже сім'я, у мене діти. Це не важливо. Почитай, подивись документальні фільми. Скільки є багатих людей успішних, які почали в п'ятдесят, двадцять дев'ять, неважливо, коли почали. У них вже були діти, але вони почали. Вони почали, бо вони не з-, вони захотіли. І вони йшли, і вони взяли в себе. Вони щас багаті. Ми щас дивимося на цих людей, думаємо, що все життя в них так було. Все життя, що він почав п'ятнадцять цим займатися. Но як ми тільки починаємо читати, дивитись документальні, ми поняли, що ця людина почала у п'ятдесят. Вона почала у п'ятдесят, в шістдесят вона вже успішна. Записує підкасти, випускає свої книги. п'ятдесят почала. Тому не думай, що пізно, ніколи. У тебе є діти, чудово, це класно. Но це не значить, що це тебе повинно зупинити. Пойми, не пізно. Хочеш почати йти ходити на плавання? Ходи. Ходи на плавання. Якщо ти будеш жити, якщо ти доживеш до ста, а тобі ще двадцять дев'ять, а ти вже все, ти поклав на собі. Я не встигну, куди мені вже? Ніколи не пізно, пойми. Я не знаю, як сказати, донести до, до тебе, що це не важливо, що в тебе є діти, в тебе є сім'я, в тебе є там жінка, і все, я повинен себе віддавати тільки сім'ї. Ну так, у мене є бажання, але я не буду, тому що, ну а як, а як, уже куди, куди мені вже? Я вже дідо, у мене вже спина болить, куди мені ходити в зал? Ні. Не обманюй себе, будь ласка. Ти повинен почати. Не пізно. І я скажу тобі, як почати. Почни з того, що ти повинен создати план. Що я хочу? Так, значить, якщо я в молодості не навчився плавати, нічого, я научусь сьогодні плавати. Я піду сьогодні на плавання, я почну плавати, і по чуть-чуть я научусь, і це там, хочу там за два місяці навчитись плавати. Ти навчишся плавати за ці два місяці. Ти навчишся те, що ти відкладав все життя. І ти думав, що все, в мене вже не вийде, в мене нема часу. Ти навчишся. Чи там, ох, дивишся на своє пузо, ось таке пузо у мене, ось таке, фу, я такий взагалі, ли-, зайва вага, ну куди мені вже, у мене там діти, у мене сім'я, я вже... Ні! Почни займатися вдома, почни віджиматись, почни менше їсти, сядь на дієту, і твоє тіло підтягнеться. Ти позаймайся, і ти підтягнешся. Не буває пізно, ніколи не буде пізно, поки ти ще живий. Поки ти живий, ніколи не буде пізно. І ось що я хочу сказати тобі, тому що я дивлюсь на наших чоловіків, я собі велике дякую, що ось мені двадцять два, і я осознав, тому що я дивлюсь на е, хлопців, яким теж по двадцять два, двадцять п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Я дивлюсь на цих людей, вони нічого не хочуть. Вони нічого не хочуть. Е, Тік-ток полистав, е, поплавав. І тому знаєш що? Знаєш, скільки відсотків людей дивиться до двадцяти п'яти мене? Один, два. В загальному такі не дивляться. В загальному мене дивляться ось такі мужики, як ти, яким за двадцять дев'ять і більше. Буду з тобою спілкуватися на ти, тому що я хочу, щоб ти відчував, що ми сидимо з одним одним і спілкуємось. Тому ніколи не пізно, пойми це. Неважливо, що в тебе є діти. Ні, це, це важливо, що в тебе є діти, не в цьому. Неважливо, що в тебе є діти у плані досягнення цілей. Якщо ти хочеш почати, почни. Хуже не буде. От хуже не буде, якщо ти почнеш сьогодні віджиматись. Хуже не буде. Ти скинеш вагу, ти похудаєш. Тому ти повинен почати. Ніколи не пізно почати. Почни і все. Як би це банально, мотиваційно не звучало, но ти почни. Ти почни вчити англійську, почни ходити на плавання, почни вдома віджиматись. І в тебе вийде. В тебе вийде, якщо ти не зупинишся. І ти забудеш, ти забудеш, що ось тебе там, тобі вже там п'ятдесят, куди вже, я вже дід. Ти забудеш за це. Як тільки ти побачиш, що ти похудав, як тільки ти побачиш, що ти вже знаєш зв'язати декілька слів на англійській мові, як тільки ти побачиш, ти вже пливеш, ти візьмешся так за голову, будеш думати, а де я був, а чому я відкладав це, чому я це відкладав? Чому? Задай собі ось питання, ти щас дивишся, задай собі питання, чому я відкладаю свої бажання? Чому я відкладаю? Тому що в мене сім'я, тому що мені вже там, не знаю скільки, п'ятдесят хай буде, <laughs> мені вже п'ятдесят, куди? Ні, ні, поки ти живий, пізно не буде. Тому починай вже сьогодні, починай діяти. А також не забувай підписуватися, <laughs> ставити лайки, тому що я хочу побудувати нашу спільноту чоловіків, сильних чоловіків, які йдуть до своєї цілі. Тому з вами був я, Саша Кононг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.